Доброго ранку! Послухай, що ти чуєш? Так, це спів птахів. Синиця першою з птахів відчуває настання весни. Ще наприкінці зими починає голосніше та веселіше щебетати, ніби нагадує шишкарям та снігурам, які зимують в наших краях, що треба їм відлітати додому. Починають повертатися з вирію перелітні птахи. Одним із перших прилітають шпаки, жайворонки та качки. За ними повертаються журавлі, лелеки. Наприкінці квітня, на початку травня, прилітають ластівки, солов'ї, зозулі. Найголовніше весняне завдання для птахів – звити гніздо, куди вони відкладуть яйця, та вивести потомство. Більшість лісових птахів, наприклад, шпаки, сови, дятли, синиці, шукаючи для себе безпечне місце, використовують дупла, що утворилися в стовбурах дерев. А качки, солов'ї, жайворонки будують гнізда на землі. Великі птахи, такі як орли, сороки, голуби, будують гнізда в кронах дерев. Ластівки та лелеки селяться поблизу людських помешкань і щороку повертаються до свого гнізда. Повернувшись із вирію, птахи ремонтують своє гніздо, додають нові гілочки, вистеляють його соломою та пухом. Зозулі не будують гнізд, а підкидають свої яйця в гнізда інших птахів. У гнізда птахи відкладають яйця, які певний час вигрівають, насиджують. Пташенята з'являються на світ маленькими та безпорадними. Вони сидять у гніздах, доки підростуть, а батьки їх годують, захищають від небезпеки та негоди. Коли молодь підросте, вбереться в пір'я, тоді птахи залишають гніздо і розпочинають вільне життя в природі. Птахи дуже корисні. Вони не тільки звеселяють всіх своїм співом, а й знищують шкідливих комах на деревах. Тому люди з нетерпінням чекають на повернення перелітних птахів і заздалегідь до цього готуються. Виготовляють шпаківні і розвішують їх на деревах у парках і садах. Адже там, де багато пташок, там немає мурашок.
Яка зимуюча пташка першою починає відчувати настання весни? Яких перельотних птахів ти знаєш? Які птахи повертаються з вирію першими? Яке головне весняне завдання в птахів? Де птахи облаштовують гнізда? А яка пташка не в'є гнізда? Давай зіграємо у гру, якої пташки не стало. Для цього треба пригадати перелітних птахів, яких ми сьогодні згадували. Отже, давай разом пригадаємо. Ластівка, журавель, зозуля, соловей, лелека. А зараз закрий очі і скажи, якої пташки не стало? Так, ластівки. А тепер яка пташка заховалася? Вірно, лелека. А зараз якої пташки не стало? Так, журавля. І ще раз поглянь. Сховався соловейко. І останньою заховалася, вірно, зозуля. Молодець! А зараз нам пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!